Добрий день, мої любі друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Knitting in Canada UA. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі майстер-клас по вив'язуванню шарфіка Софі. Шарфік Софі в'язати не дуже складно, але моя ціль мого майстер-класу показати вам, поділитися своїми розрахунками, скільки робити прибавок і убавок іде саме для пряжі Drops Daisy чи любої другої пряжі, у якій на 50 грамів 110 метрів. Будемо в'язати на спицях 4-5 мм, і також мені подобається, коли є такий уголочок по центру. Сам шарфік вийде у вас 111 см від одного краю до другого та 11 см по самій ширшій частині. Після прання шарфік стає 120 см і ширина не міняється. Він у нас виходить дуже такої гарної длини, що можна і зав'язати його удобно, і хватає цих кінчиків зав'язати навіть два рази, якщо вам так подобається. Що ще хочу сказати? Після цього шарфика у вас, можливо, залишиться 2 чи 3 грами пряжі. І для мене це самий оптимальний варіант, тому що коли я пробувала робити декілька рядочків більше, іноді в мене не вистачало пряжі, тому що ми знаємо, що у багатьох моточках, хоч і кажеться, що там 110 метрів, але там не завжди 110 метрів. І в мене були такі моменти, коли мені не вистачало зовсім трошки пряжі. Тому я зробила так розрахунки, щоб якщо це повний моточок, у вас залишиться 2 чи 3 грама пряжі, це такий зовсім масюсінький моточок. Тому я пропоную вам прийти і передивитись цей майстер-клас. Я також показую деякі моменти, прибавки, убавки, розпочаток, для того, щоб і новачки також змогли зв'язати такий шарфик. Ну, а якщо ви Уже така майстриня, яка знає, як це в'язати. Також я вставлю там слайд, таку фотографку, скільки де, яких прибавочок робити. То ви можете собі лише зробити скріншот, і ви не повинні будете дивитися увесь майстер-клас. Тому сподіваюся, що вам сподобається. І я знаю, майстер-клас це дуже важко <laughs> робити, тому що можна чогось там сильно багато сказати чи не досказати, і потім не всі задоволені, але прошу вас, звиняйте за всі помилки і пішли переглядувати. Drops Daisy, яку я буду використовувати, це Drops Mix Daisy і колір номер 04. Такий сіренький колір, дуже красивий і фотогенічний. Для майстер-класу я буду використовувати такі маленькі китайські спиці бамбукові, вони мені дуже подобаються, 4,5 мм. Їх достатньо ширини для цього шарфіка. Також я беру багато маркерочків, таких лампочок, можна використовувати різні маркерочки чи якісь ниточки. Я помітила для себе, що якщо я в'яжу і не використовую маркерочки, я роблю помилки. Я навіть пробувала, коли я роблю прибавки, ставити маркерочки, коли убавки не ставити, і все одно багато помилок. Тому я знаю, що це витрачаю час на маркерочки, але це цього варто. І так, давайте будемо розпочинати в'язати. Я спочатку набираю 5 петелечок обичним способом. Отак. Ось тако набираємо. 5 петелечок набрали. І потім я просто зав'язую. Але ви можете той спосіб, який ви використовуєте, так і використовувати. Мені подобається, коли тут все <laughs> зафіксировано. І потім, коли я хвостика прячу, то нічого не мішає мені. А завжди я беру і перший ряд пров'язую саме виворотними петлями, тому що, мені кажеться, так кінцівка виглядає гарно. В'яжу, це в мене класичні, напевно, бабушкини петлі. Я завжди так в'яжу. <laughs> І тепер у нас є ліцевий ряд тут. Тут ми знову всі пров'язуємо лицевими. Тако. А саме на виворотному ряді у нас вже розпочнеться малюнок. Тому що малюнок у нас буде дві петельки, у нас ідуть з цієї сторони на айкорд і з цієї сторони. І тільки ця центральна петля буде у нас хустинковою в'язатися. Це значить, що у виворотному ряді перші дві петлі ми знімаємо, і потім переводимо нитку наперед і пров'язуємо одну лицевою, і потім Знімаємо нитку, держимо перед собою. Перевертаємо і у лицевому ряду, де у нас є одна виворотня, ми в'яжемо всі лицевими. Ось так. Всі-всі петельки пров'язуємо, навіть останню пров'язуємо лицевими. Тепер перевертаємо і виворотній ряд у нас так же само. Нитку держимо перед роботою, знімаємо дві петельки, потім одну лицевими і знімаємо дві петельки, перевертаємо. Я вам покажу ще раз лицевий ряд, тому що так ми будемо повторювати увесь на протязі всього шарфика. Лицеву, бачите, я завожу от з цієї сторони і підхватую, і потім всі йдуть лицеві. Так, ось так виглядає. Бачите, у нас вже тут вимальовується рисуночок. Перевертаємо, дві петельки знімаємо, одну пров'язуємо і знову ж знімаємо. Нитка перед роботою, ось так. І перевертаємо. Я думаю, що вже тут достатньо показано, і навіть новички можуть розібратися. І тут, виходить, бачите, отакі у нас горбики з цих ізнаночних виворотніх петель йдуть. Нам треба, щоб у нас було 6 таких. 1, 2, 3, 3. Тому в'яжемо самостійно. Після того, як ми пров'язали 6 таких горбиків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, тепер ми робимо прибавку. Прибавки будемо робити всі з однієї сторони. І так, це у нас лицевий ряд, тому ми пров'язуємо кожну петельку. І ось, коли ми дійшли до цього міста, можна робити різними видами прибавочки, але мені подобається отаким. Тобто я так в'яжу і потім захватую і затягую. Тобто така у нас скоїлась тут петелька. Давайте ще раз покажу. Ми робимо таку петельку, надіваємо її на спицю і затягуємо. Все, ми затягнули цю петельку, і це у нас одна прибавочка. Я маркерочок ставлю пізніше. Ось так пров'язуємо усі ліцевими. Так. Тепер у нас виворотній ряд, і у виворотному ряду також само ми знімаємо дві перших петельки, потім в'яжемо тепер дві лицевих, і ось тут вона у нас така перекручена, я люблю захватувати за саму оцю стіночку. Так, і дві знімаємо. І коли я перевертаю, саме тут я люблю ставити маркерочок. І я його вкалую між оціма мостиками, такими помостиками.
І закалую. Все. Далі ми знову ж таки в'яжемо 6 отаких от місточків. Раз, два, три, 4, 5, 6. Так що ми продовжимо в'язати, поки не дійдемо до наступного такого місточка. І я буду в'язати без вас, і коли ми дійдемо туди, я вам покажу ще один разок, як роблю прибавочки. І так, знову ж таки, я пров'язала 6 рядів таких, це 12 рядів, але 6 таких місточків. І зараз ми будемо додавати ще одну петлю. Знову ж таки, дві лицеві ми пров'язуємо, і потім тут нам треба зробити цю петельку таку. Ось так. І ми пров'язуємо до кінця ряда лицеві, потім перевертаємо, в'яжемо знову ж таки виворотний ряд, дві знімаємо, потім у нас тут ми вже 3 будемо пров'язувати, 1, 2, 3, знову ж таки за задню стінку, і останні дві знімаємо, перевертаємо, беремо маркерочок і ставимо. Я думаю, що ви не пожалкуєте, якщо будете помічати маркерочками кожну прибавку, тому що це вам дасть такий ідеальний шарф. Ми бачимо, тут у нас є дві прибавки, і таким макаром нам треба зробити 13 прибавочок. Так от, потім считаємо 1, 2, да, і так далі. 13 прибавочок, у яких іде 6 таких місточків. У деяких моточках Дейзі можна зробити і 14 прибавочок, але це не факт, що вам потім вистачить, тому що я помітила, що вони якби різні, тобто не у всіх метраж однаковий. Тому давайте самостійно будемо в'язати, вив'язувати 13 прибавочок, і потім ми зустрінемось. Бачите, ми зробили всі прибавочки. До цього моменту у мене йде 13 прибавочок по 6 таких от місточків чи бриджиків. Потім я відділила тут такими другими маркерами. Тут в мене два рази йдуть прибавочки по 5. Потім, бачите, тут знов таки два других маркерочка, тут два рази по 4, один раз 3, і тут у нас два рази по 2, по 2 прибавочки. І я зараз поставлю на екрані цю табличку, щоб ви могли собі записати ритм цих прибавочок. Тому що убавочки ми будемо робити таким же самим ритмом.
Але тут по центру я також вив'язала вже 3, 6 рядочків, але 3 таких бриджика центру. От ось тут ми почнемо робити убавочки. І на цьому моменті я взважила свою пряжу, і в мене тут 27 грамів. Тобто в моточці було 50 грамів, да? І нам треба вив'язати половину. Але я люблю залишати пару грамів більш, щоб мені точно його хватило. І коли я розпочинаю робити убавочки, я люблю взяти лише один доповнюваний маркерочок, який я поставлю на першій убавочці. Потім я буду на кожну убавку брати маркерочок з цієї сторони і переставляти на ту сторону. І так, ми в лицевому рядочку починаємо, в'яжемо дві лицевих і потім дві разом. Я люблю їх перевертати трохи, щоб вони дивились у цю сторону. І потім в'яжемо дві в одну. І потім я завжди люблю зразу ж тут поставити маркерочок. Ось таким чином ставимо маркер. І це у нас він другого кольору, і це у нас перша убавка. Після цього, чому я люблю один маркерочок додати, а після цього буду перезнімати з цієї сторони, тому що, бачите, я поставила першу убавку, і потім я дивлюсь тут, скільки убавочок, скільки рядів мені треба пров'язати. І я бачу, що тут два оцих місточка, а потім в мене буде ще одна убавка. Так що зараз я пров'яжу два ряда і зустрінемось з вами на наступній убавці. І так, я пров'язала ще два таких горбочка. І що я забула ще вам сказати, що тут у самій широкій частині, по центру цього шарфа, 25 петельок. І ми зробили одну убавочку, як я вам казала, ми тут передивляємося, перевіряємо. Ага, тут у нас два горбочка, і ми пров'язали два горбочка. І я знімаю тут маркер з центру, да? І коли я роблю убавочку, я цей маркерок переставлю сюди. Дивіться. Один, два, потім перевертаю петельки і пров'язую 2 в 1. І зразу ж ставлю маркерочок. Звідсіля знімаю і ставлю на оці дві убавочки тут. Бачите?
Все. І потім продовжую в'язати. І коли у мене вже тут два маркерочка, бачите, і тут я знову ж таки провіряю, скільки мені треба пров'язати. 1, 2. Так що я знаю, що мені треба в'язати. Да? І так ми завжди, тому що ми зробили один додатковий маркерочок, і це дає нам таку змогу передивлятися, через скільки рядів робити убавочки. Тому я думаю, що це понятно. Я буду робити всі убавочки, поки всі ці маркерочки не перейдуть на другу сторону. І потім покажу вам, як завершувати. І ви можете дивитися на цю схемку, яку ви могли скріншот зробити, щоб знати, з якою інтенсивністю робити убавки чи прибавки. І так, я дов'язала шарфик і хочу вам показати, що в кінці у вас, напевно, залишиться один маркерочок, тому що ми тут додали одного лишнього маркерочка. Також у мене залишилась така невеличкий шматочок пряжі, але, можливо, і можна було би, де ми додавали у кожному шостому лицевому ряді, можливо, можна було зробити і 14 прибавочок та убавочок. Але в мене траплялися такі случаї, коли в мене чи щільність змінювалась, чи щось змінювалось, і мені не вистачало пряжі. Тому для мене, коли такий малесенький моточок залишається, набагато приємніше, ніж коли не вистачає пряжі. І тут ми знаходимося вже в кінці. І пам'ятаєте, тут у нас є декілька рядочків, якби лицевих, тому що ми набрали петельки, потім пров'язали виворотними, потім ліцевими і потім вже розпочали такий малюночок. Тому тут також ми можемо зараз пров'язати у кінці 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас 6 цих місточків таких горбиків. І тепер ми в'яжемо лицевий ряд. Так, пров'язали усі лицеві, і потім один рядочок усі виворотні. Ніякі не знімаємо, лише всі в'яжемо, кожну петельку в'яжемо виворотними. А тепер у цьому лицевому ряді ми будемо завершувати свою роботу. Два в одну. Я оцю центральну часто закриваю якби виворотньою. Мені начебто подобається більше край. Так. Так. І останню лицевою. І все. Шарфик завершено. І на цьому етапі можна вже йти блокувати його.
І він буде готовий. Зараз я вам скажу, скільки в мене залишилось пряжі. Тут у мене залишилося 2 грама пряжі. Такі невеличкі, ну, можливо, мої віси не такі точні, але 2-3 грама, я думаю, залишилося. Це як ви вирішите, хочете ви, щоб у вас такі залишались. У мене є така мрія з цих всіх маленьких моточків зв'язати шапку жакардом, взяти один колір, а потім цими всіми декілька рядочків пров'язувати. Але це таке. Коли я в'яжу на замовлення, для мене важливо, щоб вистачило <laughs> той же самої пряжі. Все, я піду прати, і спочатку цього відео я вам покажу, поміряю цей шарфик і все вам розкажу. Сподіваюсь, вам сподобався цей майстер-клас, і ви будете його використовувати, особливо у цьому році шарфики Софі, вони ще більше стали популярні, особливо люди в'яжуть їх з кашеміру, тому що одного моточка кашеміру кардів також вистачає на такий шарфик. Окей, буду завершувати свій майстер-клас.